Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Читання Слова Господнього. Псалом 76. Для диригента хору, для Едутуна. Псалом Асафів. Мій голос до Бога, і я кликати буду мій голос до Бога, і почує мене. В день недолі моєї шукаю я Господа, до нього рука моя витягнена вночі і не зомліє. Не хоче душа моя бути потішена. Згадаю про Бога й зітхаю, розважаю, і мій дух омліває. Села. Ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю.
Пригадую я про давні дні, про роки відвічні. Свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, а мій дух розважає. Чи навіки покине Господь і вже більше не вподобає? Чи навіки спинилася милість Його? Чи скінчилося слово Його в рід і рід? Чи Бог милувати позабув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя? І промовив був я, то страждання моє, переміна правиці Всевишнього. Пригадую я вчинки Господні, як чудо Твоє я згадую віддавна, і буду я думати про кожен твій чин, і про вчинки твої оповім. Боже, святая дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш? Ти той Бог, що чудо вчиняє. Ти виявив силу свою між народами, Ти визволив люд свій раменом синів Якова й Йосипа. Тебе бачили води, о Боже, Тебе бачили води й тремтіли, тряслися й безодні. Лилася струмком вода з хмар, тучі видали грім, також там і сям твої стріли літали. Гуркіт грому твого на небесному колі, і блискавки освітили вселенну, тремтіла, тряслася земля. Через море дорога твоя і стежка твоя через води великі, і не видно було твоїх стіп. Ти провадив народ свій, немов то отару, рукою Мойсея й Арона. Псалом такий Асафів, записаний в Слові Господньому для нашого і збудування, і для нашого прославлення Господа в нашому житті. На початку цей псалмоспівець говорить, що його голос звернений до Господа, і кликати буду мій голос до Бога, і почує мене. Оце він впевнений, це віра, впевнений в тому, що він кликати буде до Господа, і Господь почує. Тут описано найперше, це, що він вірить. Саме головне, що він вірить в те, що Господь почує. І далі він описує, коли було йому важко, коли його була недоля в житті. І такі слова: «В день недолі моєї шукаю Господа, і до нього рука моя витягнена вночі й не зомліває». Це говорить про те, що цей псалмоспівець, він просто повністю настільки спрямований до Господа, що навіть можна таке змалювати, якщо рука простягнена, ми знаємо, що довго рука простягнута вгору, вона починає терпнути нас і замліває, нам не хочеться тримати, ми її опускаємо. А тут він показує те, що Як не було йому важко, він все рівно до Господа настільки линув, що якби рука піднята була до гори і терпнула, він все рівно йшов до Господа, незважаючи ні на що, ні на який дискомфорт в нашому тілі. А чому це він робив так? І далі ми читаємо: «Згадую я про Бога і зітхаю, розважаю, і мій дух омліває». І тут: «Ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю». Оце, як би сказати, основний стан був цієї душі, яка описує це. Що в ньому держиш повіки очей моїх, тобто Господь продовжує йому життя, він живий, так? Але він, дух його все побитий, і він аж говорити не може. Це надто важкий людині стан, просто людина живе, можна сказати, і йому все навколо, і в тілі, і всьому, все погано, все недобре. І він пише, що я пригадую про давні дні, про роки відвічні, про свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, і мій дух розважає. І що розважає? Про що розважає його дух? Чи навіки покине Господь вже більш не вподобає? Він думає, чи оце Господь залишив, можливо, його і більше не звернеться до нього, чи це його вже кінець, оце цієї людини. Далі розважає, чи навіки спинилась милість його. Він роздумує, чи милість Господня вже в його все, йому настільки важко, і все, край, милість Господня чи завершилася це для нього, і немає її. І далі він розважає, чи скінчилось слово його роду в рід, слово його для його роду, чи Бог уже все, не виходить на зустріч і не хоче розмовляти, тобто, чи хоче лишити його життя, він якби з таким роздумує. Чи Бог милувати позабув, чи гнівом замкнув він своє милосердя, чи Господь розгнівався на нього сильно. Ну, він, про це все він роздумує, будучи в такому важкому стані. До кінця ми не знаємо, який стан був, але ну, це як ми згадали в 5-му вірші. Ти держиш повіки моїх очей, я побитий і не говорю. Життя є, а все навколо побите, важко, ніби побите, настільки важко цій душі.
І далі ми бачимо, як піднімається ця душа і воскресає. Пригадую вчинки Господні, як чудо Твоє згадав віддавна. І буду я думати про кожен твій чин, і про вчинки твої оповім. Це людина починає згадувати чини Господні, які були в його житті, про які він чув, про які він радів, про які він тішився в своєму житті. Вона згадує. І коли ми тут прочитаємо, вона все більше і більше починає згадувати, і, можна сказати, ніби, будучи декілька віршів назад в тому стані, що вже думає, все, кінець, Бог не чує, Бог залишив цю людину. Але коли починає розгадувати, наскільки тут великий Господь, що Він чудо вчиняє, що Він являє свою силу, що Він визволяє люд свій раменом, що Він всемогутній, що Він величний. Коли починає роздумувати про це, вона воскресає, можна так сказати. Вона оновлюється, її дух піднімається. Коли вона дивиться на те, що Бог навколо створив, про той гуркіт грому, потужний, могутній, який Бог створив, щоб ми могли почути і собі уявити, наскільки величність і могутність Бога. Бог вищий цього всього. Про ту блискавку, силу блискавки, яка вона сильно освітлює навколо себе, а Бог більше цього всього. Про те, як Він води розвів, щоб провести свій народ, а Він більший за це все. Ми бачимо, це показує те, що людина смиряється, осознає, що вона мала в житті, вона осознає велич Господню. І таким чином Господь приходить і піднімає її душу. Ось такий псалом для нашого збудування, щоб ми не падали духом, щоб ми тримали постійно наш зір догори. Спочатку тут також цей псалом описує, що він не лишав Бога, він тримався, піднімав очі догори. Тут, але все рівно його стан був важкий. Але коли він почав роздумувати про діла Господні, про те, що він наскільки величний, він почав <laughs> виздоровлювати, можна сказати, одужувати. Хай Господь поблагословить наше життя, тому що в нас часом також бувають і смуток, і важкість, і важкість в нашому дусі, дивлячись навколо, скільки всього недоброго і беззаконня. Хай Господь підтримає нас, допоможе, щоб ми постійно пам'ятали про Його діла, про Його чуда, про Його велич, про те, що Він незмінний, що Його сила навіки, що Він милосердний і люблячий. Слава нашому Господу і Спасителю на віки вічні. Амінь.